Всім привіт! Сьогодні у нас монтаж сланця, система Вентфасад. З цією системою ми всі знайомі по монтажу плитки керамічної, бетонної, композитних панелей чи ще щось. Сланець теж набуває оберти на монтажі. Дуже цікаво. Цю конструкцію ми зробили самотужки. Не буду брехати, що швидко, <laughs> але години за дві. Отакий набір сланцю іспанського. Зараз будемо його монтувати. Ваня, дякую за поміч. Професійно зараз залупимо тут сланця. Перший ряд це стандартно, наступний ряд робимо динамічно. Тільки закінчили стандартний монтаж на такі торці. Цікаво, залишили шматочок відкритий, щоб було всім видно, як воно монтажиться. І зараз дуже цікавий монтаж на ось такі клямри. Спеціальні клямри CUPACLAD запатентовані. Дуже все чотенько висить, тримає, не ворушиться навіть. Бомба ракета. Ось така краса вийшла. Монтаж на клямри, стандартна кладка, динамічна. І